Мої вітання кожному з вас! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати ось таке смачне тістечко до чаю або до смачної чашечки кави. Насправді готується воно дуже легко та швидко, випікається все одним коржем. Шоколадний бісквіт плюс крем з згущеним молоком та вершковим крекером. Бісквіт дуже смачний, м'ягесенький, вологий всередині, саме тістечко в міру солодке. Тому запрошую, готуйте разом зі мною і давайте розпочинати. Рецепт, як завжди, дублюю і під відео. Яйця розділяємо на жовток та білок. Важливо, щоб у сам білок не потрапив жовток, тому будьте обережні. Взбиваємо жовток з цукром на великих обертах міксера до посвітління маси. Далі поступово вливаємо водичку. Водичка в мене холодна з-під крану. Вливаю і добре взбиваю міксером. Можна відразу додати всю воду, але щоб у нас не розбризгувалася ця маса, додаємо поступово. Ось така маса в нас повинна бути вже разом з водою. Сипучі складові. Це борошно просіяне, додаю розпушувач і просіяне какао. Какао важливо обирати хорошої якості. Добавляю до борошна та розпушувача і гарненько перемішую між собою. В два підходи додаю до яєчної або до жовтків збитих і все гарно перемішую. Раз і ще раз. Перемішую знизу наверх, так, щоб наша маса не осілася. Коли добре перемішалося, маса буде дещо густенька, ось така вона повинна бути. Потім збиваємо білок, який у нас залишився від жовтків. Можна додати дрібку солі, але я забула додати. І досипаю цукор. Ще раз наголошую, що в описі ви знайдете всі точні пропорції всіх складників. Збиваємо до повного розчинення цукру. І в результаті отримуємо ось такий гарний взбитий білок, без жодної крупинки цукру. У два етапи або два підходи додаємо до попередньої нашої яєчної суміші. Знову ж таки, акуратно знизу наверх розмішуємо тісто. Це вже другий раз додаю білок. Все акуратно перемішуємо, і в нас утворюється ось така гладенька, повітряна, легка маса. Насправді це один з улюблених моїх бісквітів. Його можна випікати як шоколадним, так само замінити какао на борошно, і у вас вийде жовтий бісквіт. Він дуже смачний, мега вологий всередині.
Обов'язково приготуйте. Так, виливаємо тісто в форму, для зручності застилаю пергаментом і випікаю до готовності. Випікаю завжди при 180 градусах, приблизно 15-20 хвилин, далі знизую температуру до 150 і вже там випікаю до готовності. Перевіряємо готовність сухою шпажкою. Так, остужаємо бісквіт і нам потрібно його розрізати на дві половини. Показую зблизько, який він гарний, високий в мене виходить. І можна перерізувати так, як я, гострим ножем або пилкою, або використати звичайну ниточку. Теж дуже зручно перерізувати на дві половини.
Готую невелику кількість до основного крему заварну основу. Це в нас крахмал 2 столові ложки, плюс 3-4 столові ложки цукру. І додаю 200 мг молока. Молока спочатку наливаю невелику кількість, перемішую до однорідності, виливаю все остальне молоко і цю масу варю на середньому вогні до загустіння. Коли почне маса булькати, забираю з вогню, накриваю контакт харчовою плівкою і залишаю до повного остивання. Все розказала, так як камера у мене не ввімкнулася чомусь, коли ці всі процеси <laughs> робилися. Заварна основа у мене простила до кімнатної температури, вершкове масло кімнатної температури та згущене варене молоко. До речі, це молоко я готую сама. Готувала ще навесні. Баночку з комори взяла, відкрила і ось варене згущене молоко у мене на столі. Щоб ви розуміли, воно дуже гарно зберігається в стерильних банках. Залишу посилання внизу, де можете зайти та переглянути. І, до речі, якщо будете питати, чи можна приготувати з магазинного молока, я не можу вам казати, так як завжди готую лише з домашнього коровлього молока, згущене молоко. Збиваємо крем. Вершкове масло кімнатної температури збиваю саме приблизно 1-2 хвилини до посвітління. Далі додаю по одній столовій ложці заварну основу. Заварної основи у нас тут взагалі небагато, але, як на мене, коржі набагато смачніші, коли там є невелика кількість заварної основи. Вона, якби пропитує набагато краще, або з нею крем пропитує набагато краще коржі, як без цієї основи. Добавляю, взбиваю, далі так само добавляю тепле молоко згущене. Я його ще злегка підігріваю у мікрохвильовці, не до гарячого стану, а до такого лише трішечки тепленького. Для чого ми це все робимо? Для того, щоб в нас гарно взбився крем, був однорідний, не розшаровувався. Масло тоді легко може вбирати в себе всі ті складові, які ми до нього додаємо.
Тому майте це на увазі. Згущене молоко повинно бути таке ледь-ледь тепленьке, не гаряче, бо від гарячого буде масло топитися. По столовій ложці додаю згущене молоко та взбиваю.
Кремом змащуємо частину бісквіту. Тут моя помічниця мені вже прийшла допомагати. Також використовую вершковий крекер. Крекер буду змочувати у завареній гіркій каві. Можете каву замінити на гаряче кип'ячене молоко. І далі змащуємо крекер шаром крему. Далі накриваємо це все гарно іншою половиною бісквітного коржа. І перемащуємо, крему якраз хватає.
Тепер сюди має
Тут моя помічниця знову ж таки прийшла мені допомагати.
Сюди.
Гарненько все змащуємо і декоруємо кому як до вподоби. Можете приготувати шоколадну глазур. У мене є на каналі, як я готую, залишу в описі під відео, де я готувала литий Спартак. Я там все в дрібницях, в деталях показала, яку я готую шоколадну глазурь. Або ж так само, як я, можете просто використати молочний шоколад. Потримати його в кімнатній температурі, щоб він гарно добре натирався. Далі складаємо в холодильник тісто на декілька годин, краще на ніч, щоб воно добре пропиталося, крем стабілізувався. Ось в мене ніч пролежало в холодильнику тісто. Зараз буду нарізати та смакувати разом з сім'єю. Показую вам, як він гарно нарізається. Дуже-дуже м'ягесеньке тісто, бісквіт дуже м'який, вологий, сам крем ніжний, відчувається смак згущеного молока. Тому раджу всім приготувати разом зі мною. Всім дякую за увагу. Ось такий у нас вийшов результат разом з вами. Надзвичайно смачне тісто, швидко, просто по-домашньому. Дякую за перегляд. Також запрошую підписуватися на мій канал, ставте вподобайки. На цьому з вами я прощаюся. Бажаю Божих благословінь вам. До наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.